Вітаю! Про події життя краю вже готові розказати журналісти інформаційної програми «ВЧАСНО». В студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. 5 березня в Україні оголошено днем жалоби за загиблими на шахті імені Засядька. Про це йдеться в офіційному указі президента України Петра Порошенка. Нагадаємо, вчора, 4 березня, на Донецькій шахті імені Засядька відбулася жахлива аварія, унаслідок якої загинуло більше двох десятків шахтарів. У день жалоби на всій території України пам'ять загиблих вшановано хвилиною мовчання. По всій країні приспущено державний прапор України на будинках і спорудах органів державної влади, органів місцевого самоврядування, державних підприємств, установ і організацій. В цей день скасовують всі розважально-концертні заходи та спортивні змагання. В рамках четвертої хвилі мобілізації 3000 військових мають бути призваними на Закарпатті. Наразі особливу увагу приділяють проходженню мобілізованими медкомісії, оскільки відомі випадки, коли від добровольців вимагали гроші за медичні послуги. І це при тому, що всі, кого військкомат направляє на проходження медкомісії, мають проходити її абсолютно безкоштовно. З подробицями Юлія Маркулич.
Проходження медкомісії призовниками в рамках четвертої хвилі мобілізації дещо відрізняється від попередніх. Під час першої та другої хвилі призовників оглядав один лікар. Наразі ж всі мобілізовані мають пройти повне лікарське обстеження, оскільки здоров'я солдатів є надзвичайно важливою передумовою успішного ведення воєнних дій.
Що стосується реального стану здоров'я на сьогоднішній день тих людей, які приходять, він дійсно у нас не є дуже добрий. От, наприклад, до сьогоднішнього дня із 2002 чоловік, які прибули в військовий комісаріат і пройшли медичну комісію, нами скеровано 582 чоловіка для проходження додаткового медичного обстеження в лікувальних закладах районного рівня чи обласного рівня.
На Закарпатті відомі випадки, коли від призовників при допроходженні медкомісії вимагали кошти за певні нібито платні медичні послуги. Фахівці ж запевняють, у більшості медичних закладів є затверджений перелік платних послуг. Це переважно діагностичні маніпуляції, але для пільгових груп населення всі послуги є безкоштовними. Так само безкоштовним є дообстеження для військовозобов'язаних. Всі витрати покриває держава.
У всіх закладах області районного чи обласного підпорядкування є резерв медикаментів, резерв засобів медичного користування, є резерв діагностичних наших розхідників, в тому числі і рентгенплівки, для того, щоб безкоштовно і якісно обстежувати всіх, хто потребує до обстеження при проведенні мобілізації.
Лікарі кажуть, що час проходження медкомісії не стільки залежить від кількості лікарів, які обстежують мобілізованих, як від бажання військовозобов'язаних захищати державу.
Настроями різними. В принципі, якщо добровольці з настроями позитивними, хочуть швидше закінчити обстеження, швидше піти виконувати свою функцію. Три військовозобов'язаних. Ну, ви самі бачите, різні. Хтось довго обстежується, хтось скоро обстежується, хтось, ну я знаю, кожного своє, кожного своє бачення ситуації і свої плани стосовно проходження, непроходження комісії.
Тих, хто ухиляється від мобілізації, в області чимало, кажуть у військкоматі. Та вистачає і патріотів, які хочуть якнайшвидше пройти медкомісію і навчання та якомога швидше приступити до захисту кордонів держави.
Ні, ми по повестках, ну, вже комісію пройшли. Новини дивимося, але трошечки наша держава так робить, що наших обстрілюють, а нам не дозволяють стріляти. От за це обідно. Саме обідно.
Процес проходження медкомісії мобілізованими, призовниками та добровольцями є однаковим. І всі, хто направляється на дообстеження військовим комісаріатом у будь-які медичні заклади, обслуговуються абсолютно безкоштовно, запевняють у військкоматі.
На закарпатську освіту планують виділити 80 мільйонів гривень з обласного бюджету. Про це розповіли в Департаменті освіти і науки Закарпатської ОДА. Питання про виділення коштів розглядатимуть на наступній сесії обласної ради. Виділені кошти спрямують на ремонтні роботи у понад 200 навчальних закладах. Розповіли і про грошову допомогу з державного бюджету. Відповідні субвенції планують виділити на підготовку робітничих кадрів, технікуми та училища з професійною підготовкою. Однак, щоб перекрити всі видатки, цих коштів не вистачить, тому з обласного бюджету надали ще 13 мільйонів гривень на стипендії та 3 на енергоносії. Відкритим залишилось питання кредиторської заборгованості розміром у 8 мільйонів гривень через роботу держказначейства.
Регіонального центру десь і може бути. Вперше така велика сума направляється на проведення капітальних видів роботи. Чи то капітальний ремонт, чи то реконструкція, чи то будівництво котелень. Я думаю, що інша проблема, щоб вдалося реалізувати, освоїти ці кошти, щоб не були проблеми з проплатою в казначействах, бо на сьогоднішній день ми маємо 8 мільйонів 533 тисячі кредиторської заборгованості за 2014 рік. В зв'язку з тим, що казначейство не проплачило в кінці минулого фінансового року, але це також враховано, і на цій сесії ми ці борги повертаємо, і щоб розрахуватися за 2014 рік.
У греко-католицькому соборі Ужгорода оновили настінні розписи. В храмі завершилась реставрація святилища. Роботи в стінах головного собору області тривали з 2010 року і розпочалися із оновлення склепіння. Протягом 5 років реставратори працювали також над оновленням живопису із 17 століття. Що з того вийшло, бачила Анастасія Ножка.
Мистецтвознавець Михайло Примич каже, під час реставрації святилища знайшли й фрагменти унікального малюнку не лише кінця, але й середини XVIII століття. Ще у грудні 2012 року було завершено реставрацію стелі святилища. Минулоріч його відновили повністю. Цей проект робіт проводився з відчутною допомогою європейської спільноти. Працювали над оновленням фахівці Львівської академії мистецтв.
Вдалося отримати на початку, вдалося розчистити верхнє склепіння. І це верхнє склепіння нам відкрило дуже дивні речі, тому що ми навіть не сподівалися, що під тим ми можемо мати такий прекрасний живопис. Речі ми позалишали, котрі належать Бокшаю, щось належить Видрі, а загалом маємо такий дуже цікавий пам'ятку 18 століття. Коли почали розчищати живопис кінця 18 століття, під ним знайшли ще додаткове зображення ангеликів, які, вірогідно, можуть походити з середини 18 століття.
Окрім власне проведення робіт в соборі, які потребують чимало зусиль і коштів, в єпархії триває реконструкція, де живопис зруйнований на 80%. Над його оновленням працює ужгородський реставратор Павло Ковач. Каже, процес відновлення втраченого складний.
Кожен фрагмент – це є таке дослідження. Ну, а потім вже використовується певна метода. Так що це якраз і є реконструкція. Звичайно, про реставрацію мова не йшла, тому що по 15-20%, які залишилися, то по них дуже важко робити реставрацію.
Складнощів реконструкції собору чимало. Як зазначив Михайло Примич, вони переважно фінансові.
В цій частині є роботи дуже багато, тому що залишилися тут, що є, це є переписи кінця 80-х років. Так? 80, до 88-го року готувалися, і відповідно тут є досить багато втрат у живописі, його треба розчищати. Ну, але зважаючи на те, що реставрація дуже дорогостояча і беручи до уваги сучасну інфляцію, то треба сказати, що, на жаль, навіть до сьогоднішнього часу ми є в боргах перед Академією мистецтв, тому що навіть те, що було зібрано, воно просто не покрило тієї роботи, котра завершувалася.
Відновлення давньої святині кафедрального собору завершено, проте у самому соборі та в греко-католицькій єпархії процес триває.
Коли звучить музика, гармати мовчать. Такими словами завершили концерт, присвячений до Міжнародного дня жінок в коледжі культури та мистецтв. Номерами на національну тематику привітали жінок-переселенців зі Сходу, жінок, які виховують дітей з обмеженими можливостями, та жінок похилого віку. Подібні заходи проводять, аби підтримати тих, хто опинився в складних життєвих обставинах. Проводитимуть такі заходи і в майбутньому, зазначають організатори.
Напередодні Міжнародного дня жінок благодійники та учні кількох закладів освіти організували концерт, аби підтримати жінок, яким це потрібно чи не найбільше.
Ми запросили жінок, котрі перебувають у нас тимчасово із Сходу. Ми запросили мам, котрі виховують дітей з особливими потребами. Ну, бабусь, котрим також потрібне свято. І силами коледжу культури і мистецтв ви бачили сьогодні таке чарівне свято.
Близько 2 місяців тому виникла ідея організувати такий захід. 2 місяці по тому в залі зібралося близько 100 жінок різного віку. Основною метою організатори називають зміцнення надії і віри в краще майбутнє як країни, так і кожної з жінок особисто. Першочерговою наразі є допомога жінкам, які опинилися в складній життєвій ситуації.
Звичайно, ми допомагали мамам-переселенцям. Ми допомагали їм і дитячим одягом, і памперсами, і дитячим харчуванням. Ми збирали кошти і власні кошти вкладали в те, щоб допомогти на початку свого проживання в Ужгороді, в Закарпатті, для того, щоб трошечки допомогти їм матеріально підняти на ніжки своїх маленьких діток.
На сцені виступили учні 2, 3 та 4 курсів Ужгородського коледжу культури, вокальний ансамбль «Хор коледжу», вокалісти закладу, танцювальний колектив «Кольори Карпат» та студенти угорського танцювального колективу «Сонях». Викладачі відзначають, коли студенти почули, для кого саме вони будуть виступати, ідеї номерів та їхня тематика виникли майже одразу.
Практично більшість номерів нашого концерту була присвячена патріотичній тематиці, національній. Ми хотіли показати фольклор, показати відношення наших студентів, що наші студенти все ж таки є патріотами нашої України і вірять в її майбутнє прекрасне і бажають миру всім нашим гостям і всім жителям нашого Закарпаття.
Байдужими після концерту не залишився ніхто. Закінчилось дійство піснею «Молитва за Україну», під час виконання якої встав весь зал.
Тішуся з того, що наша молода генерація настільки підготовлена. І знаєте, найкраще мені сподобалася пісня, заключна пісня «Отче наш». Я готова, я вперше встала. Бо це слово для мене, ну як би то сказати, вище всього, розумієте. І я встала, і за мною встав ще й зал, розумієте?
Отче наш, прости нашу провину і відверни від нас свій
На цьому наш випуск завершується. Більше інформації розкажемо о 19-й. Гарного вам дня, бережіть себе і на все добре.